Ще три гумконвої, прощання з Нємцовим та транспортний колапс у Миколаєві. дванадцята в Україні, це Т С Н. За ніч у зоні АТО бойовики шість разів порушили режим тиші. Найактивніше вони діяли в напрямку Донецька. Про це повідомили в штабі АТО. Неподалік від Донецька двічі обстріляли опорний пункт сил АТО поблизу шахти Дутовської. На Артемівському напрямку вогонь вели по селищах Миронівськ і Майорськ. Вночі з мінометів бойовики обстріляли Авдіївку. На своїй сторінці в Фейсбуці Дмитро Тимчук, координатор групи «Інформаційний спротив», повідомляє, що на Донбасі бойовики продовжують концентрувати сили, особливо активно нарощують боєздатність Новоазовської групи. Зараз кількість танків там збільшена до сімнадцяти одиниць, бойових броньованих машин там понад тридцять. На передньому краї у цьому районі діють мобільні загони так званої Д Н Р, які намагаються відсунути досягнуту українськими військами лінію Широкине-Павлополь. За даними Тимчука, теж за останню добу зафіксовано переміщення з Росії на територію Донбасу чергових трьох конвоїв, як по південному, так і по північному маршрутах. Лідери нормандської четвірки узгодили розміщення спостерігачів О Б С Є у зоні конфлікту на сході України. Петро Порошенко, Ангела Меркель, Володимир Путін та Франсуа Оланд телефоном домовилися, що спостерігачі прибудуть до десяти населених пунктів, в районі яких останнім часом був порушений режим припинення вогню. Можливі миротворчі місії вирішили присвятити зустріч заступників міністрів закордонних справ, також, яка має відбутися цієї п'ятниці. У свою чергу головні дипломати Канади Роберт Ніколсон та Франції Лоран Фабіус під час зустрічі напередодні домовились про продовження тиску на Росію та координацію дій щодо можливого введення нових санкцій проти Москви. У Житомирі попрощалися зі снайпером дев'яностого окремого десантного штурмового батальйону тридцятип'ятирічним Володимиром Гнатюком. Старший солдат загинув поблизу селища Водяне на Донеччині. Військовий з досвідом, він служив в українських миротворчих військах. З місіями був у Косовому, Іраку. Досвідчений снайпер пішов на війну добровольцем. Спочатку був інструктором, згодом відправився на передову. У Володимира залишилися мати, дружина, п'ятирічна донька. Загинув він двадцять шостого лютого. Його групу бойовики обстріляли з мінометів. Разом з ним загинули ще двоє його товаришів по службі – снайпер Олександр Батенко та розвідник Олег Биков.
Великий фахівець своєї справи. Просто снайпера взяти з двору або з вулиці, поставити снайпером. Це говорить про те, що людина мала досвід і він був фахівцем своєї справи.
Да, мы как бы волонтеры, мы помогали, постоянно держали связь круглые сутки. Каждый день созванивались. То есть утро начиналось с того, что он мне звонил, мы договаривались, что привезти, как, куда. Военнослужащий серьезный, сильный, крепкий, волевой, можно так сказать, ужасный оптимист.
У Москві прощаються з Борисом Нємцовим. Церемонія розпочалася три години тому у Сахарівському центрі. Зараз ви бачите, що зараз саме там відбувається. Людський потік не припиняється. Точно вже відомо, хто не прийде. Це латвійська депутатка Сандра Калнієте та спікер польського сенату Богдан Борусевич. Їм заборонили в'їзд до Росії. Зокрема, у російському посольстві в Варшаві пояснили, що це відповідь на санкції Заходу. Не буде і Олексія Навального. Він відбуває покарання за несанкціонований мітинг, і суд не дозволив, не задовольнив прохання відпустити його на прощання із своїм другом. З США не наважилися прилетіти і Гаррі Каспаров, побоюючись арешту. Не чекають там і Путіна з Медведєвим. Ну, а хто ж прийшов віддати останню шану Борису Нємцову, знає мій колега Роман Цимбалюк, і ми маємо змогу з ним поспілкуватися наживо зараз.
Вітаю його.
Роман,
Довжелезна черга вишила, вишикувалась перед Сахарівським центром у російській столиці. Сюди прийшли тисячі, тисячі звичайних росіян та російські політики. Звичайно, в першу чергу соратники Бориса, Бориса Нємцова та російські опозиціонери. На церемонію прощання прибув посол Сполучених Штатів Джон Тефт та керівники дипломатичних місій всіх країн Європейського Союзу. Як зазначив голова представництва Є С у Російській Федерації Вігадас Ушацкас, вбивство Бориса Нємцова шокувало весь цивілізований світ, адже він відстоював цінності, які притаманні європейській спільноті. Російські політики не скривають, не приховують тот факт, що, можливо, вбивство Бориса Нємцова пов'язано з, пов'язано з його відвертою позицією щодо війни Російської Федерації проти України.
Он был против войны с Украиной. Он считал это преступлением, говорил об этом открыто. И думаю, что это одна из главных причин, почему его убили.
Немцов был убит по, что называется, по совокупности за э, всю свою политическую деятельность, оппозиционную деятельность на протяжении последних лет. И судя по тому, насколько профессионально было спланировано и исполнено это очень демонстративное, очень наглое убийство, э, мы считаем, что одна из ключевых версий – это э, причастность российских спецслужб.
На, цер... на, ц... на траурній церемонії підсилено заходи безпеки. Щоб пройти до залу, до зали і попрощатися з Борисом Єфимовичем, треба пройти обов'язково контроль поліцейських. Неподалік від місця припарковані автозаки. Передбачається, що церемонія прощання триватиме ще близько години. Після цього тіло Бориса Нємцова доставлять на Троєкурівське кладовище. Поховання заплановано через годину, десь на чотирнадцять тридцять за київським часом. Студія.
Дякую. Дякую. Роман Цимбалюк з Москви. Там досі прощаються з Борисом Нємцовим. Ганна Дурицька, свідок вбивства Бориса Нємцова, дала підписку про нерозголошення інформації по справі, а також пообіцяла надалі співпрацювати зі слідством. Про це заявив офіційний представник слідчого комітету Росії Володимир Маркін. Дурицька повернулася до Києва вночі. Прилетіла вона звичайним рейсовим літаком, швидко сіла в машину і спілкуватися з журналістами навідріз відмовилася. За словами її адвоката Вадима Прохорова, Ганна не залишилася на похорон Нємцова, бо поїхала до мами, яка зараз вимагає увагу через хворобу. Самій же Ганні нині теж зле.
Три дня длились следственные действия. Ну и понятно, что она сейчас не стремится к излишней публичности, ей надо отдохнуть, потому что она в тяжелом состоянии. Она едва оказалась, осталась жива и здорова, к счастью, и поэтому сейчас ей, конечно, нужно отдохнуть какое-то время.
Росія в черговий раз відмовилася звільнити Надію Савченко. Напередодні Петро Порошенко, Ангела Меркель та Франсуа Олланд звернулися до російської влади з проханням відпустити українську полонену. Але офіційний представник слідчого комітету Росії Володимир Маркін їм відповів, що долю Савченко вирішуватиме виключно суд. На знак протесту проти незаконного утримання Надія голодує вже вісімдесят перший день. Лікарі оцінюють її стан як дуже тяжкий і дають їй час до кінця тижня. І якщо до цього часу вона не почне їсти, відновити життєдієві функції організму буде вже неважливо, кажуть лікарі. Україна розраховуватиметься за газ, який пройшов лише через узгоджені пункти прийому. Про це домовились з Росією за посередництва Євросоюзу у Брюсселі. Минулого тижня «Газпром» виділив Україні менше газу, ніж було замовлено, і вимагав додати до контракту з «Нафтогазом» поставки в зону АТО, які неможливо проконтролювати. Київ переривав постачання газу до частини Луганської і Донецької областей через критичні пошкодження газогонів. І «Газпром» почав самовільно постачати туди газ. А виміряти, скільки саме Кремль завів до контрольованої сепаратистами зони, з Києва технічно неможливо. Тому і «Нафтогаз» відмовився платити за ті постачання.
The key takeout from this discussion is the, the fact that uh, uh, any volumes apparently provided into the area will not be charged to the uh, Naftogaz in accordance to the winter package.
Головний результат цих переговорів – той факт, що будь-які обсяги, що надійшли до тих територій, не відноситимуться на рахунок «Нафтогазу» відповідно до зимового пакету. Це питання ще може постати, але ці обсяги не будуть відноситися на рахунок передоплати, уже зробленої «Нафтогазом».
So uh, on the on the other side,
Кілька законів, які не сподобаються виборцям, в обмін на двадцять п'ять мільярдів кредиту від ем ве еф. Парламент вчора ухвалив пакет законопроєктів, що збільшують доходи бюджету. Зокрема, нардепи скоротили на п'ятнадцять відсотків пенсії тим пенсіонерам, які одночасно працюють та отримують більше, ніж півтори тисячі гривень. Відновити обрізані пенсії обіцяють у дві тисячі шістнадцятому, коли ситуація в економіці буде стабілізована.
Додаткові триста мільйонів гривень передбачили на допомогу аграріям з кредитами. Переселенцям виділили майже три мільярди. Також запровадили додаткові соцвиплати для найбідніших. Ну а у ці хвилини якраз має розпочатись чергове пленарне засідання. Подробиці вже в наступних випусках.
На дванадцять з половиною мільярд гривень до двадцяти чотирьох і чотири мільярд гривень збільшити видатки на субсидії для населення. То, про що прем'єр-міністр тільки що говорив. Така потреба викликана необхідністю захистити найбільш вразливі верстви населення від наслідків очікуваного підвищення тарифів на газ і теплопостачання.
Кіборг, який був героєм на війні, і вдова, яка стала героєм після його смерті. Дружина десантника Ігоря Римаря з Тернопільщини продовжила справу чоловіка. Для цього їй не треба було навіть йти на війну. Жінка просто перерахувала понад чотириста тисяч гривень зі своїх рахунків для інших бійців. Такі кошти для кіборга родині переслала уся країна в рекордні два тижні, поки герой боровся за життя.
Історія загиблого кіборга Ігоря Римаря унікальна для України. Гроші ж, які для нього збирала вся Україна, поки він був в реанімації, уже сьогодні, після його смерті, продовжують рятувати життя іншим бійцям України. Поранений майданівець отримав рахунок за сплачений волонтерами апарат для його ноги. Такої суми він не назбирав би і найближчими роками. Волонтерка, якій вдова кіборга перерахувала свою пожертву, досі вражена.
двісті двадцять дві тисячі шістсот сімдесят шість гривень. Ну, для мене було дійсно шоком. І ніхто б її не засудив, якби вона залишила ці кошти собі.
двісті двадцять тисяч перерахувала родина Римаря волонтерам шпиталю. Ще понад двісті тисяч дружина віддала бійцям на передову. Нині Леся Кусь щодня ходить на могилу і запалює там свічки. А свій вчинок пояснює просто – Ігор вчинив би так само.
Так він бачить.
Леся розмовляє з Ігорем у думках майже постійно, ось уже невдовзі, як сорок днів. І на могилі, і вдома із портретом, зробленим в останній день його військових вихідних. Ігор був одним із найскладніших поранених у київському шпиталі. Під час оборони Донецького аеропорту йому відірвало руку, щелепу і гортань. Його дивом врятували.
Англійські лікарі, вони просто здивувалися, як він вижив, бо при такій травмі неможливо вижити.
Дружина плаче і досі щодня. Вони були лише два роки, як одружені. Мріяли про діток і власний дім. Коли почалась війна, Ігор свідомо покинув заробітки в Росії і, як тільки отримав повістку, пішов захищати країну. З війни дружині Ігор присилав ось такі романтичні фотоосвідчення. Про те, що він героїчно боронить аеропорт, родина довго не знала.
Я хочу подякувати всім людям, які нас підтримували, які нам допомагали. Дякую за ваші молитви, за те, що ви вірили, що він
Милосердям українців родина загиблого кіборга вражена й досі. За небайдужість дякує і мама Ігоря Римаря. Через хвилювання подяку читає з аркуша.
Нещодавно мені довелося пережити дуже тяжкі хвилини. Висловлюю щиру вдячність усім, хто не залишив мене наодинці з бідою.
Натомість родині кіборга нині вдячні десятки врятованих їхніми пожертвами бійців. В Артемівській лікарні пам'ять про кіборга житиме у куплених за ці гроші двох дефібриляторах. У київському шпиталі нині лежать одразу троє поранених, яким гроші кіборга допомогли стати на ноги. Айдарівець Руслан Бараболенко, якби не куплений волонтеркою апарат для коліна, залишився б інвалідом. Батько школярки із Де Це Пе грошей на це збирав би ще довго.
В наш час зібрати такі кошти, ну, <laughs> нереально, да. У нас стоїть питання або дитина, або чоловік.
Вона другим допомагає. Дуже мало таких людей. Щиро їм подяка від всіх нас.
Світлана Березівська, Світлана Паук, Тетяна Коваленко, Т С Н один плюс один.
Верховний суд дозволив заарештувати трьох скандальних суддів Печерського суду – Сергія Вовка, Віктора Кицюка і Оксану Царевич. Документи, підписані головою Верховного суду, повідомив народний депутат від блоку Петра Порошенка Сергій Лещенко. Ці судді за влади Януковича розглядали справи тоді опозиційних політиків. Зокрема, Сергій Вовк вів справу Юрія Луценка, Віктор Кицюк та Оксана Царевич були слідчими суддями у справі про вбивство Євгена Щербаня, в якій обвинувачення було висунуто Юлії Тимошенко. Тепер же згоду на затримання та взяття під варту суддів має дати Верховна Рада. У Дніпропетровську заарештували двох високопосадовців – заступнику голови облради Віктору Науменку та заступнику губернатора часів Януковича Ростиславу Ботвінову оголосили про підозру у скоєнні одразу чотирьох злочинів. Зокрема, їм інкримінують перевищення влади, організацію масових заворушень та перешкоджання діяльності журналістів. Йдеться про масове побоїще біля Дніпропетровської О Д А двадцять шостого січня минулого року, коли під час традиційного недільного віче постраждали десятки людей. Міліція затримала тридцять сім мітингувальників і не заарештувала жодного з так званих тітушок. Прокуратура встановила, що розміщали молодиків в будівлі обладміністрації та озброювали саме ці посадовці. Миколаїв зупинився. Там із ранку не їздять маршрутки. Через це люди по кілька годин стояли на зупинках. Страйк водії оголосили без попередження і вимагають підняти ціну на проїзд. Нинішня у три гривні їх не влаштовує. На зв'язку з нами зараз Оля Старощук. Олю, тож яка ситуація зараз? Чи пристане влада на вимогу страйкарів і як до цього ставляться миколаївці, власне?
Вітаю, Єгоре. Зараз ми знаходимося біля будівлі Миколаївської міської ради. І саме тут зараз триває у ці хвилини засідання виконкому з приводу сьогоднішнього ранкового транспортного колапсу. Нагадаю, дійсно, зранку сьогодні понад дев'яносто відсотків маршрутних транспортних засобів на маршрути не вийшли. Через це люди змушені були по кілька годин чекати на зупинках, аби дістатись на роботу чи навчання. Прошу пряму мову.
С семи часов где-то, с полвосьмого. Уже стоим, на учебу не можем выехать. Замерзли, опаздываем.
Я еще когда выходила из дома, мне сказала бабушка, что бастуют маршрутки. А скорее всего, буду добираться вот общественным транспортом.
І маршрути заздалегідь повідомляли ані міську владу, ані городян у соцмережах. Про причини страйку також нічого не було відомо. Вже зараз можна із певністю говорити, що причина у тому, що водіїв не влаштовує нинішня ціна проїзду у три гривні. Цих грошей, кажуть водії, вистачає не те, щоб виходити на якісь прибутки, а навіть паливно
Матеріали. Утім, людей така ситуація не влаштовує, вони не розуміють, чому вони мають платити за когось, бо їх доходи не зросли. Прошу пряму мову.
Бензин подорожал, я понимаю, маршрутка, наверное, невыгодно. Хотя мне тоже будет дорого, если как хотят по пять рублей ездить, я просто не смогу.
Компенсировать и пенсии, и заработную плату, соответственно, тогда можно и повышать цены. А так, конечно, люди не могут заплатить такие цены.
Зараз мерії розбирають, чому водії зранку не вийшли на лінії.
Приватні перевізники займають понад дев'яносто відсотків ринку перевезень, і сьогоднішній ранковий страйк чиновники називають не інакше як шантажом та тиском на владу. А от чи піддадуться йому чиновники, наразі невідомо. В ці хвилини, як ми вже говорили, триває засідання виконкому. На ньому серед іншого будуть розглядати питання і підвищення тарифів на проїзд. В принципі, чиновники говорять, що підстави для цього є, бо ціна на пальне зросла більш ніж удвічі, а зазвичай за законом підстави передбачені, якщо є хоча б десятивідсоткове підвищення ціни, тож наразі ми чекаємо на якесь рішення, яке ухвалять чиновники, і сподіваємося, що ми вже в найближчих випусках Т С Н. Єгоре.
Дякую, Оля. Оля Старощук з Миколаєва. Там сьогодні транспортний колапс відбувся. Що, власне, буде далі, дізнаєтесь у наступних випусках Т С Н. У Дніпропетровську маршрутники наполягають на підвищенні вартості проїзду до шести гривень. Ну а згодом до восьми і навіть до дванадцяти. Мовляв, такими мають бути ціни, аби перевезення не були збитковими. Нові тарифи цього тижня має затвердити виконком, але чекати на його рішення маршрутники не стали. І вже сьогодні замість чотирьох гривень вимагали з пасажирів п'ять. Тим часом громадські активісти заявляють, що спіймали перевізників на маніпуляціях і можуть це довести.
На свої негаразди маршрутники ладні скаржитися годинами.
Подорожал газ, подорожала э, солярка.
Тормозная жидкость, даже колесо, резина, все дорогое.
Смазочные материалы, масла.
Власники компаній, профспілки та асоціації перевізників з цього виводять страшилку про неминучий колапс на ринку пасажирських перевезень.
Катастрофические убытки. На маршрутах сегодня уже есть факты невыхода подвижного состава на маршруты, потому что его нельзя выпустить, его нечем заправить.
Висновок відомий – порятунок перевізників в руках пасажирів, вірніше, у їхніх кишенях. Власники автомобільних компаній вважають, проїзд в один бік віднині має коштувати щонайменше вдвічі дорожче.
Граничный тариф сегодня на некоторых маршрутах есть и девять гривен.
Це нереально, відповіли перевізникам у транспортному департаменті міськради. Перемовини тривали місяць. Компроміс знайшли. Вже не чотири, але ще не дев'ять.
Для больших автобусов будет пять гривен, а для остального, остальных транспортных средств граничный тариф шесть гривен. То есть тариф может быть меньше, но никак не выше.
Рішення непопулярне, але іншого виходу, окрім підняти ціну, кажуть, немає. Натомість громадські активісти запевняють, з цифрами та фактами готові довести. Маршрутники значно завищують масштаби своїх проблем і маніпулюють розрахунками.
Это сознательная манипуляция по э, минимум пяти показателям, включая пассажиропоток. То есть они очень сильно занижают, сколько пассажиров проезжает в маршрутках, для того, чтобы поднять тарифы. Они увеличивают расходы на свои базы, они увеличивают расход бензина.
Вісім місяців поспіль Денис і шестеро його товаришів досліджували роботу маршрутної мережі обласного центру. Розрахунки робили за цією ж самою методикою Міністерства інфраструктури, якою користуються і перевізники. Врахували і курс долара, і ціну пального. А от результати отримали геть інші.
При нынешней цене дизельного топлива и при рентабельности э, пятнадцать процентов э, обоснованная цена пять — пять пятьдесят гривен.
Результати своїх розрахунків ціни проїзду активісти передали у транспортну комісію та відповідний департамент міськради. Там запевняють, взяли їх до уваги. Остаточну крапку у питанні, скільки саме коштуватиме дніпропетровцям пересування по місту, має поставити виконком. Чиї цифри активістів чи перевізників чиновникам видадуться більш обґрунтованими, стане відомо за два дні. Тим часом вже сьогодні на деяких маршрутах з пасажирів брали на гривню дорожче. Олена Осенко, Сергій Файзулін, Т С Н один плюс один.
Вони почали з передачі продуктів та одягу в зону АТО. Тепер же ремонтують БТРи та іншу техніку і відправляють на війну. Під ремонтні роботи місцева влада містечка під Києвом виділила волонтерам місце на автобазі. Ну а там же встиг побувати Іван Воробйов.
Звичайна автобаза в місті Васильків. З самого ранку тут повним ходом кипить робота. Сьогодні на ремонті у волонтерів два БТРи. В них потрібно виправити двигуни, приварити захисні решітки і виправити ходову. Цього ж серпня вони відремонтували, модернізували і відправили в зону АТО більше двадцяти машин. Всі хлопці на базі працюють безкоштовно, кажуть волонтери.
Собрался уже коллектив, который, в общем-то, нормально и плодотворно э, восстанавливает всю ту технику, которая или в кон- на консервации находилась, либо уже вернулась после первой ротации.
И мы возвращаем ее еще дальше в строй.
Волонтер Андрій розповідає, все почалося з того, що потрібно було допомогти другові, який йшов на війну. Пізніше почали допомагати іншим бійцям. Спочатку одягом, продовольством, пізніше технікою. Під цю справу довелося створити благодійну організацію, каже її засновник Андрій Твердовський. Перед тим, як почати ремонтувати справжню бойову техніку, займалися тим, що переобладнали старі радянські вантажні та легкові автомобілі, які жертвували люди. Сьогодні автомобілі везуть навіть з-за кордону. На ремонт одного БТРа йде в середньому п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень.
Средства, собственно, ну, чудом достаем. Вот. В основном это сейчас уже, ну, только там крупные компании, крупные спонсоры, просто друзья, которые там, ну, имеют возможность там выделять достаточно серьезные суммы.
Всю відремонтовану і модернізовану техніку волонтери віддають особисто в руки комбатам. Кажуть, в них ще багато ідей, як полегшити життя українським воїнам в зоні АТО і їхнім дружинам та дітям в тилу. Головне, щоб були кошти все це здійснити, кажуть вони. Іван Воробйов, Михайло Путята, Т С Н один плюс один.
Акваріуми з рибками, папуги, хом'ячки та штучний водоспад. У львівському військовому шпиталі волонтери народної самооборони облаштували кімнату психоемоційного релаксу для бійців. Тут поранені хлопці можуть поспілкуватися з психологами, рідними або просто відпочити від лікарняної палати. У кімнаті є також невеличка бібліотека, зручні меблі, а ще великий телевізор та вай-фай. До створення місця для релаксу долучилося тридцять львівських доброчинців. Кімнаті психологічного розвантаження радіють не тільки бійці, а й лікарі. Вони кажуть, що завдяки майже домашній атмосфері реабілітація та одужання у поранених проходить у рази швидше. На цьому все. Наступний випуск о шістнадцятій сорок п'ять. Не пропустіть, буде багато нових новин. Про все оперативно, традиційно на сайті T S N крапка U A. Я бажаю вам вдалого дня і до завтра.